Після ретельної підготовки учасники команд «Справжні панянки» та «Етикетка» зійшлися в інтелектуальному двобої. Саме тут вони демонстрували знання з етикету та навички командної взаємодії. За словами учнів, втілювати правила етикету в життя важче, аніж про них розповідати.
Найбільш важче це мені вдається показувати жестами, що я закінчив прийом їжі, що мені потрібна добавка або ще щось. Ну, точно знати, як потрібно покласти виделку, як потрібно покласти ніж, як саме повернути їх.
Визначити, яка з команд краще володіє знаннями з етикету, допомагали шість турів конкурсу, в яких учасники представляли себе, відповідали на запитання, демонстрували взаєморозуміння та заготовані сценки.
Нам дуже приємно, як бібліотечним працівникам, що вони в бібліотеці перелистали гору літератури, періодичних видань, значить, вони готувалися.
Будемо оцінювати майстерність капітанів і їх тактику, яку вони оберуть для того, щоб їх саме команда перемогла. І я думаю, що, звичайно, ми будемо враховувати правильні відповіді і знання етикету в цілому.
Звання знавців етикету отримала команда «Етикетка». Радіючи перемозі, учасники конкурсу вкотре наголошували, що бути ввічливими і дотримуватись правил етикету сьогодні модно та цікаво.